Друзі, українські суди визначилися з позицією своєю відносно того, чи є підставою законною для відмови в наданні відстрочки військовозобов'язаному, який не пройшов військово-лікарську комісію. Так, Запорізький окружний адміністративний суд 15 грудня 2023 року чітко прописав про те, що відмова в особі, яка має законні підстави, передбачені статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, підстави для відстрочки, відмова, тільки посилаючись на те, що він не пройшов військово-лікарської комісії, є незаконною та зобов'язав відповідний ТЦК та СП надати відстрочку даній особі. Тобто суди вже зайняли певну позицію, що коли у нас в ТЦК та СП перед тим, як розглянуть документи, ну, пропонують, м'яко кажучи, пройти військово-лікарську комісію, але ще тільки після того будуть розглядати, чи є підстави в особи для відстрочки, чи немає, то є незаконно. Більш детально з цим рішенням суду ви можете ознайомитися на моєму Телеграм-каналі, посилання на який є в шапці профілю. Також просив би всіх по можливості підписатися на мій TikTok, якщо ви зараз дивитесь це відео, оскільки коли нас буде більше тисячі підписників, я матиму можливість виходити в прямий ефір і надавати вам відповіді вже в чаті на ваші запитання більш детально. Всім мирного неба!